Доброго здоров'я, друзі. От ви приїхав у поле подивитися, що там з сою робиться. Я не знаю. Хто знає, підскажіть. Є вже бурі боби, а є ще зелені місцями. Чи можна її десикувати? Зараз там зніму в другому місці. Дощик падає. Бо з краю тут суха зовсім. А місцями зелена. От підкажіть мені, будь ласка, хто знає, хто десикував. Я в прошлому році десикував. Ну, вона така була і місцями, де-не-де було зелена. Не знаю. Так що прошу, хто знає, хто десикував, має практику. Ну, в Регістані пише побуріння нижнього і середнього ярусів, бобів. Ну тут куди би ще не йшло. А з цієї сторони є й зелені боби. От зараз. От. Є зелені, а є такі бурі. Всього доброго. Прокоментуйте. Наперед дякую.